Як з Варшави Заходньої дібратися в будь-який куточок Польщі електричкою? Чітка інструкція. Ми зараз на автовокзалі Варшава Заходня. Сюди привозять з України абсолютно всі автобуси. Входимо всередину, проходимо і одразу на вихід. Виходимо, позаду нас автовокзал. Тепер ідемо прямо, і там ліворуч буде пізніше наша точка зупинки. Прямо, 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 прямо. Тепер ліворуч від нас є ось така гарна споруда. Це ЖД вокзал. Можна спуститися віндою, тобто ліфтом, якщо у вас щось важке, або ж просто ескалатором. Спускаємося до каси, щоб купити квиток, або ж якщо вже маємо електронний, дивимося на номер потягу ТЛК 83108. Шукаємо таблицю од'язди, саме од'язди, годину відправки, що в білеті, номер потягу, куди прямує і потрібний перон. Тепер знову до виходу. Праворуч від будівлі йдемо прямо, і праворуч є вхід знову, або ліфт, або сходинки. Тут також можна подивитися на таблиці від'їздів. Зверніть увагу, вона має бути обов'язково жовтою, не білою. Прямуємо до нашого перону. Зверху абсолютно все прописано, кожна нумерація, другий перон, третій перон, четвертий, сьомий, 10-й. Шукаємо свій і обов'язково на таблі перевіряємо годину, номер потягу, куди їде, спускаємося по нумерації. Знову ж таки дивимося, з якої сторони буде наш потяг, тор п'ятий чи третій. Ось написано, з п'ятого тору буде їхати наш потяг. Коли потяг під'їжджає, обов'язково знову дивимося на номер потягу, сідаємося на свої місця і з комфортом їдемо, куди нам треба. Обов'язково підпишись, тут дуже багато корисного про Польщу.